До відкриття театрального сезону в Закарпатському обласному муздрамтеатрі, яке традиційно відбувається в листопаді, готується і глядач, і, звісно, трупа та адміністрація театру. Усі називають цей день визначним, незалежно від досвіду та стажу роботи і глядацьких уподобань. Якщо інколи важко знайти вільний вечір, щоб присвятити його театрові, на відкриття сезону публіка збирається активніше.
Я стараюсь, <laughs> конечно, как, как позволяет мне время. Но время мне совсем не позволяет, так что хожу, может, раз или два в год.
Яким виставам ви надаєте перевагу?
Мне все равно, что смотреть, потому что я вообще люблю театр. В общем, потому что еще так с юности была студенткой. Больше я люблю оперетту. Ну, так как ну, у нас драматический театр, значит, и драму люблю.
Цього разу Закарпатський обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв розпочав новий театральний сезон виставою «Дорога до раю» Дмитра Кешелі. І це також уже добра традиція. У перший вечір зустрічі після літньої перерви презентувати театральним шанувальникам твір закарпатського автора. Режисер Анатолій Філіпов, котрий зіграв у постановці роль автора, приправив виставу фольклором, що зробило постановку ще більш колоритною та закарпатською. Історія Митрика, сільського бешкетника із цупким розумом, гострим язиком та притаманною кожній дитині цікавістю, переплетена в драматургії з тонким гумором та високою філософією.
Ну, мені цікаво, тому що я граю тут хлопчика. Це перша моя роль хлопчика, зазвичай я грала дівчат. Ну і тут набагато важче, ніж дівчат грати. Треба було хлопчачі навички собі виробляти. В цьому мені допомогли актори старші, я дуже їм вдячна. І цей хлопчик, він такий дуже шустрий, такий він подвижний. І десь воно мені близько, бо я в дитинстві теж була як хлопець, і воно мені легко лягло. Але без допомоги своїх старших акторів, мені здається, мені би було дуже важко.
Відкриття сезону публіка вітала майже аншлагом, чому завжди тішаться театрали. Директор театру Любов Оленчук у своєму вітальному слові висловила сподівання, що тепер щонеділі в уже теплому залі театру збиратиметься велика кількість небайдужих до театрального мистецтва.